І будемо зараз дивитися, власне, що змінить для України розмова Зеленського і Сі Цзіньпіня. Давайте подивимося. Так, перша карта. Повішений. Ну, поки що нічого воно не міняє. Аркан такий, якби карта перевернута. Ситуація, яка в підвішеному стані. Друга карта. Сімірка мечів. Пам'ятаєте, коли я робив прогноз Китай за кого? За нас, за Росію. Я казав, він ні за кого, він за себе. І в будь-якому випадку ця карта вкотре підтверджує, вони переслідують свої певні цілі, і вони будуть ну, як то кажуть правильно, в результаті пристануть до сторони сильнішого. Так? Так. Але я ще таки говорив в одному з прогнозів, хто пам'ятає, хто мене регулярно дивиться, що Китай ще зіграє свою дуже важливу роль у війні українсько-російській. Далі вибір. Ви ще мене питали, то яку ж роль він зіграє, добро чи не добро. Ну, знаєте, як з якої сторони подивитися. Я би це розцінював все рівно як добро. Бо в результаті вони все рівно свої інтереси, <coughs> переслідують, от. Але ще раз кажу, щоб вони в такому контексті, якби хотіла Росія, щоб вони їм допомагали, ось, то вони Росії допомагати не будуть. Самі собі вони не вороги. А свої цілі і бачення на певні території, які вони там хочуть, вони від того не відмовлялися, відмовлятися не будуть. Території Росії, які вони хочуть, звичайно. От. Тому як там десь теж писав одні з новин, що вони Росії можуть допомогти касками, які легко прострілювати, і такими самими бронежилетами. Розумієте, про що мова? Ну так, умовно кажучи, ось. А напічкувати Росію зброєю, а для чого їм це? Ну, розумієте? Або заохочувати, якось підбивати, щоб вони там заходили в Україну і в Україні їх чим побільше винищували. Тут же бачите, як йде, що от дуже Китай активізувався і вже от розмова, теж, до речі, я робив прогноз, що розмова Зеленського і Сі Цзіньпіня буде, бо теж ви писали в свій час, зробіть, подивіться, я теж зробив, теж карта показала, що буде. Ну таке, карта вибору. Тут що в нас де? Аркан смерті перевернутий, дев'ятка кубків і башня. Чесно, на даному етапі з того, як показує карта, щоб це якимось чином, щось там на щось там глобально впливало. По правді вам кажу, карта цього не показує. Тобто ставити якісь великі ставки і так далі. От розмов і балачок є багато. Так? Так.
Але результат поки що мало очевидний. Ну, подивимося, як воно з часом що. Все-таки є де-не-де така позитивна карта тут, наприклад, от така, знаєте, теж карта подарунка. Тут аркан справедливості, балансування, тут якби карта дев'ятка кубків здійснення бажань. Тобто вже навіть те, що сама розмова відбулася, ну, я, наприклад, вважаю це плюс. Тому що це теж якби показує, ну, навіть для тої самої Росії, що Китай не відкидає якоїсь там потенційної чи співпраці для України, чи, типу, як вони кажуть, допомогу у врегулюванні цього воєнного конфлікту і так далі. Наприклад, Росії, мені здається, це цілком повністю не подобається, так як я це от по енергії відчуваю. І вони би навіть не хотіли, щоб не було ні цих розмов з Зеленським, того самого Сі Цзіньпіня і так далі. І їх це дуже злить, їх це дуже дратує, бо вони теж тепер не розуміють позицію Китаю, розумієте? А я ще раз кажу, Китай ні за них, ні за нас, він сам за себе. Ну, то я кажу, поговорили, побалакали, але в будь-якому випадку, навіть те, що ці розмови відбуваються, для Росії це в плюс не йде. От карта пошуку, перевернутий король пентаклів і перевернута шестірка кубків. Для Росії це в плюс не йде. Вони від цього, що так, як можна сказати, ще більш спантеличені. А чому це так відбувається? Ну, подивимося. Час покаже, знаєте, час тут такий теж хороший. Все з часом розставляється правильні акценти і так далі. В будь-якому випадку ця розмова не в мінус. І я думаю навіть більше, що по енергії я так, що ці розмови ще можуть продовжитись двічі, тричі. Тобто це не остання розмова. От може вже за наступними якимось там розмовами, другою, третьою, от тоді можна буде говорити про якийсь більш результат чи про якісь більш позитивні домовленості для України. Поки що це так. Поговорили, знаєте, як поклали якийсь старт, початок. Щоб воно щось за собою несло глобальне, колосальне, поки що це під великим знаком питання.